Більше 200 квадратних метрів приміщення у вогні, сотні спалених книжок та цінних паперів. У Подільському районі Києва вночі майже дощенту вигорів чотириповерховий офіс комуністичної партії. За попередньою версією, будівлю підпалили. Зі згарища повернувся Павло Прядко.
Це кадри масштабної нічної пожежі на вулиці Борисоглібській у Києві. Палають чотири поверхи офісної будівлі. Зайнялося приблизно о 10-й вечора. У цей час Катерина Олександрівна, котра мешкає в будинку навпроти, саме лаштувалася відпочивати. Раптом відчула їдкий сморід диму.
Я почувствовала запах дыма с той стороны. Вот, а думала, что это мусор, может, сжигается. Но потом увидела в окно, что уже темно было. Увидела в окно, что большой дым. Много людей было не из соседних, а милиция была, пожарные.
Вогонь охопив більше 200 квадратних метрів будівлі. Зайнялося у трьох різних місцях – підвальному приміщенні, на першому та другому поверхах.
Сприяло розповсюдженню пожежі це дерев'яне перекриття у будівлі, а у підвальному приміщенні це його захаращені саме друкованою продукцією.
Чотирьом десяткам пожежників вдалося приборкати полум'я лише за 2 години. У приміщенні людей не було, тому жертв вдалося уникнути. А ось така будівля вже вранці. Закіптюжений фасад, вибиті вікна, купа книжок та різного майна на подвір'ї. Біля офісу працівники, що прийшли на роботу.
Там сейчас работает следственная группа, мы ждем, пока будут проведены следственные действия, потом зайдем. У нас нет сомнений, что там практически все сгорело. Поэтому, конечно, придется это дело все восстанавливать.
Надзвичайники припускають, що скоєно підпал, і цьому є кілька підтверджень.
Ну, по-перше, це розповсюдження пожежі одразу в кількох місцях. І, по-друге, відчувався сильний запах ацетону.
Проте точну причину займання з'ясують впродовж 2 тижнів на підставі висновків експертиз. Павло Прядко, Андрій Мартищенко, Андрій Грищенко, НТН.